Вітаю, друзі! Відома українська акторка Ксенія Мішина викрила пропагандистів у мережі. Знаменитість показала, які фейки про неї поширили у анексованому Криму. У своєму інстаграм акторка опублікувала скріншоти дописів місцевих телеграм-каналів. Пропагандисти звинуватили Ксенію, що вона нібито раділа обстрілам рідного Севастополя. Ба більше, вони написали, що зірка знущалася з постраждалих. Вона вирішила розплющити очі хейтерам та довела, що кримські канали брешуть. Акторка наголосила, що ніколи не зловтішалася з поранених та померлих. Також вона спростувала інформацію про те, що нібито живе у Польщі, але насправді в Києві. Наостанок Ксенія вкотре підкреслила, що пропагандисти поширили фейк про неї. Тут на мене неочікувано звалилась порція хейту з Севастополя. Тож ці сторіс присвячую своєму рідному місту. Заказняк, жодних сторіс я не робила. Це повна маячня з боку місцевих телеграм-каналів. Ніколи і ні за жодних обставин я не буду радіти людським смертям. Фотошоп і заказуха, написала акторка. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.